Коли бачиш ЦРУ чи британську розвідку і Джорджа Сороса, це одне й те саме.
Хто обрав Сороса, щоб він диктував державну політику та закони?
Коли президент Зеленський прийшов в офіс, йому надали список червоних ліній.
В Сальвадорі рівень вбивств був більший, ніж в країнах, де тривають війни.
І його попередили, якщо він їх переступить, уряд буде дестабілізовано.
Глобальні еліти контролюють основні ЗМІ, фінансують кампанії окружних прокурорів.
175 українських ЗМІ, телеграм-канали та радіо фінансуються подібними фондами. Ці ЗМІ – зброя масового знищення, яку використали проти України.
Цензура інформації про ленд-ліз зараз, про допомогу – лише один з прикладів. А війна триває третій рік зі всіма наслідками.
Фонди Сороса перетворилися на інструмент ЦРУ ще за часів Рейгана.
Глобальні еліти та ЗМІ працюють разом. Люди в Сальвадорі прокинулися, і вам теж пора.
Наш канал ніким не фінансується і не отримує жодної вигоди від волонтерської діяльності. Будемо вдячні за підписку, вподобайку та поширено. Щиро дякуємо всім, хто нас підтримує, та підписникам. Не забудьте донатити нашим ЗСУ.
Я мав дуже позитивне ставлення до ФБР і ЦРУ та всієї нашої розвідувальної спільноти. Це були головні інструменти нашого захисту під час холодної війни. ФБР в основному займалася контррозвідкою проти радянських шпигунів та агентів впливу. ЦРУ було головним інструментом стримування комунізму і веденням таємної війни на рівні нижче військового, щоб нам не довелося відправляти власні війська. Вони інформували наших президентів найкращою можливою розвідкою, зібраною найкращим чином, з найбільш надійною перевіркою. Ось чого я очікував. Але в ФБР і ЦРУ настав переломний момент, коли вони перестали служити американським інтересам. Це вражаюча заява, яка, можливо, була б приголомшливою кілька років тому. Зараз багато людей, включаючи мене, задаються питанням, наскільки це правдиво. Якщо вони перестають вірити в справжні американські принципи заснування і в те, що центральний уряд існує для захисту всіх нас. Звісно, вони борються з іноземними шпигунами, звісно, вони чудово борються з торгівлею дітьми в країні, вони чудово борються з організованою злочинністю. ФБР зробило багато, вони захистили нас від міжнародних терористичних атак. ЦРУ було найкращим у світі в цьому. Я хотів потрапити в ЦРУ, щоб вести боротьбу Рейгана проти комунізму. Кілька людей з мого оточення, професор Джек Зак і Анджело Коделіла, якого я знав як співробітника розвідувального комітету Сенату, вони сказали: «Не йди туди, ти це зненавидиш».
Я постійно чую цей наратив, це свого роду натяк, скажімо, з консервативного боку, що мейнстрімні медіа насправді є лише рупором американської розвідки.
Деякі журналісти працюють на певні елементи в американській розвідці. У нас був створений симбіоз між розвідувальним співтовариством і мейнстрімними медіа, і деякими журналістами-розслідувачами, які переважно на лівому фланзі. І так було з 50-х років. Ви будуєте кар'єри певних журналістів у Washington Post або у Великій Трійці телеканалів, які колись були, або тепер це CNN і певні вебсайти. Ви зливаєте їм інформацію, незаконні витоки. Це незаконні витоки секретної інформації. Вони стають залежними від вас, розвідника або аналітика чи агента, як від джерела. Тому вони не будуть вас критикувати, не скажуть нічого поганого про вашу організацію, вони будуть захищати вас як джерело. А потім ви будете просувати їх у їхній кар'єрі. Вони писатимуть книги, кращі з них добре зароблятимуть на цих книгах, можливо, з них знімуть кілька фільмів. Тож ви створюєте багатий клас журналістів, які повністю залежать від розвідувального співтовариства як джерела свого існування. Способи контролю та впливу на інші країни, способи маніпулювання суспільною думкою розроблений і використовується ЦРУ ще з часів СССР. ЦРУ не може відкрито працювати в інших країнах, тому вони, як правило, стоять за спинами різних гуманітарних фондів, як державних, так і недержавних. Сорос є найбільшим донором Демократичної партії США. Можливо, краще буде навести приклад такої співпраці. Одну з операцій «Пересмішник» було злито – це розробка для впливу на громадську думку через пресу. Операція була створена для ведення холодної війни проти Радянського Союзу. ЦРУ не підтримувало справжні антикомуністичні рухи, і вони не створювали антикомуністичні сили. Вони створювали демократичні ліві групи або навіть майже демократичні, щоб тримати їх подалі від контрольованих Радянським Союзом комуністичних партій. Звичайно, Сталін заполонив Сполучені Штати своїми агентами і активами, і чимало з яких потрапили в наші служби. З ними і потрапила комуністична ідеологія. Про цю доктрину величезні знання багато розповів Юрій Безменов, радянський перебіжчик. З цими величезними знаннями про те, як навчають радянських пропагандистів і всю філософію та доктрину, щоб розбити наші суспільства на шматки, створити плутанину, створити деморалізацію, змусити нас втратити віру в себе і всіх навколо нас, і все, у що ми коли-небудь вірили, що було добрим і справедливим, зруйнувати нас зсередини і, по суті, перемогти нас. І це те, що Безменов пояснював 40 років тому. Я намагався знайти витоки проникнення марксизму в ЦРУ і ФБР. Почалося з оточення Обами, коли директор ЦРУ просунув радянського агента, щоб він став президентом Сполучених Штатів. Він знав, що це радянський агент. В нього була програма нової комуністичної партії Сполучених Штатів. Через 3 роки після того він був прийнятий на роботу ЦРУ.
Пізніше він почав захищати наземних шпигунів. З того все і почалося. Він навіть дав доступ російській військовій розвідці ГРУ, допуск до Пентагону. От всі ці процеси почалися під час Барака Обами на верхівці розвідок і проникали в систему. З того часу марксистські принципи, відомі під терміном «woke», пробуджений, тобто інклюзивність, різноманітність та марксистська рівність, з'явилися в програмі Байдена і в розвідках продовжуються аж до цієї пори. Я все детально описав у своїй книзі «Біг Інтел». Навіть зараз голова ЦРУ не тільки просуває ці принципи, але вже і спланував продовжувати їх до 27-го року. Це опубліковано на сайті ЦРУ. Саме через ці принципи після приходу теперішньої адміністрації американська армія має проблему з комплектуванням особового складу. Зараз під час війни на Близькому Сході 17 кораблів залишаються неукомплектованими.
Як ЦРУ і ФБР, лівий істеблішмент перетворилися з героїв холодної війни на лиходіїв глибинної держави? Які вони мають інструменти?
У 1979 році Сорос був партнером у хедж-фонді в Нью-Йорку, який в основному займався валютними спекуляціями, тобто робив ставки, використовуючи активи нью-йоркської фінансової фірми. В розпал холодної війни він створює фонд «Відкрите суспільство». І коли Рональд Рейган стає президентом у 1980 році, Сорос виграє джекпот всього життя. З'являється нова доктрина використання недержавних організацій для державної діяльності, а саме використання Національного фонду на підтримку демократії НФД. Цей фонд був створений директором ЦРУ для прикриття фінансування цих організацій, щоб суспільство було невідомо, до ради директорів якого входив Хантер Байден. Рейган розширив цю доктрину роботи через підставні організації, мережу організацій громадянського суспільства і неурядових організацій, в тому рахунку мереж Сороса. Ці організації використовувались проти комуністичних урядів для дестабілізації. Фонди при потребі підтримували проведення кольорових революцій, а за фондами була підтримка ЦРУ. В Центральній та Східній Європі була головна гаряча зона холодної війни – Угорщина, Польща, Німеччина. Офіси його фонду «Відкрите суспільство» в усіх цих країнах функціонували як васали Держдепартаменту США та ЦРУ для студентських груп і революційної вуличної сили, яка виходила на вулиці для демонстрації сили, або дестабілізувала чи зупиняла економіку. Ця сила могла дестабілізувати функції управління комуністичного режиму, щоб організувати ці революції. Деякі країни заборонили Соросу навіть в'їзд. А в Сполучених Штатах на сайті Білого дому розміщена петиція. Петицію визнати Сороса терористом і конфіскувати всі активи підписало 300 тисяч людей. Президент змушений був розглядати їх, коли петиція набере 100 тисяч підписів за 30 днів.
Але розділ петицій було ліквідовано з приходом демократичної адміністрації Байдена Камали Гарріс. Навіть Обама мав розділ петицій, але не Байден Камала. І копія, яку ви бачите, залишилась тільки в архіві. Тим не менше, історія Сороса в Україні продовжується. Пам'ятаєте, вони оголосили імпічмент Трампу через те, що він ніби погрожував затримати військову допомогу Україні. Тобто, по суті, через загрозу фінансовим інвестиціям. І це повязано з історією Сороса в Україні. Україна заборгувала МВФ та Світовому банку. Сорос виступає своєрідним фінансовим посередником між кредиторами МВФ і Світового банку, які хочуть повернути свої борги не грошима, а політичними діями, які країни мають втілити для погашення цих боргів. Часто це передбачає приватизацію державних підприємств, їх продаж і використання виручених коштів для розрахунку з МВФ та Світовим банком. Якщо ви корпорація чи фінансова фірма і знаєте, що МВФ та Світовий банк змусять країну влаштувати розпродаж великої галузі вартістю в трильйони доларів, то що ж, ви отримуєте можливість придбати цю галузь за безцінь. Коли відбувається така приватизація, Джордж Сорос відкрито описав це в серії документів, які можна знайти під назвою DC-витоки. Це були документи Сороса щодо координації продажу Нафтогазу, приватизації Нафтогазу в рамках угоди з МВФ. Нагадаю, Нафтогаз – це державний газовий гігант України, вона контролює газові транзитні пункти з Росії до Європи. Раніше 100% газу до Європи йшло цим шляхом, починаючи з часів Другої світової війни. У раді директорів компанії були представники як з боку НАТО, так і з боку Росії. Вся російська економіка залежала від цих газових транзитів. НАТО працювало над диверсифікацією газових маршрутів. Газ почали постачати з американського басейну в Х'юстоні через Балтійське море до терміналів у Польщі, а звідти до Нафтогазу. Таким чином, Україна продовжувала отримувати мільярди доларів за транзит, але тепер від американських та британських компаній, а не від російського уряду. Зрештою, це була брудна оборудка, що суперечить столітній політиці вільної торгівлі. Сорос був тараном для організації цього процесу та приватизації Нафтогазу, відриваючи його від Росії. Фінансування Соросом демократичної партії та політичних діячів, які керували ситуацією в Україні, ідеально підходить для його власної фінансової імперії. Він сам інвестував у Нафтогаз, і його інвестиційні фонди вкладали кошти в газову промисловість України. По суті, він підкуповував американських і британських чиновників, щоб вони використовували військову міць та ЦРУ для здійснення операцій, які вигідні його власному фінансовому портфелю. Він сам відверто про це розповідає.
Коли імперія розвалювалася, я прийшов і підібрав шматки.
Спочатку в Угорщині в 1984 році, потім у Польщі в 1987, того ж року і в Китаї. Так імперія Сороса замінила Радянську імперію.
Знаєте той мем з двома фотографіями, коли дивишся на них і розумієш, що ти бачиш одне й те саме зображення? Це та сама ситуація, коли дивишся на ніби два фото НАТО і Сороса, розумієш, що бачиш одне й те саме зображення. Коли бачиш Держдеп США чи британське МЗС і Сороса, те саме зображення. Коли бачиш ЦРУ чи британську розвідку і Джорджа Сороса, це одне й те саме. Індустрія цензури почалася в 2014 році, як я це бачу після анексії Криму. Як виявилося, для НАТО було дуже складно завоювати серця людей у Східній Україні та Криму, адже вони були під впливом російської пропаганди. Вплив інтернету вперше перевершив вплив традиційні медіа. Держави НАТО зібралися разом і оголосили щось подібне до доктрини безпеки під назвою «Доктрина гібридної війни». Звинуватили в цих усіх подіях вільний і відкритий інтернет. Вони сказали, що все це відбувається тому, що популістські групи в Європі та самої США використовують соціальні медіа для обходу традиційних медіаворотарів, які раніше стримували ці види вогненебезпечних політичних ідей, знаєте. У нас була дуже контрольована екосистема мейнстрімних медіа з 1940-х років до, справді, середини нульових. Тому країни НАТО оголосили цю доктрину під назвою «Доктрина гібридної війни», яка полягала в ідеї перейти від танків до твітів, тобто пріоритет в інформації війні. Війна, згідно цієї доктрини, перейшла від кінетичної до психологічно-кінетичної. Була створена інфраструктура в Центральній та Східній Європі, від України до Німеччини, Латвії, Литви, Естонії. Були задіяні військові міністерства Державного департаменту, ЦРУ, АНБ, побудовані дата-центри для психологічної стійкості в цих східноєвропейських країнах. Вони були надзвичайно стурбовані тим, що саме НАТО розпадеться і не було би виконавчого органу для Світового банку чи МВФ. Існуючий, заснований на правилах міжнародний порядок міг би зруйнуватися, і світ міг би опинився в небезпеці. Чотири категорії інституцій у суспільстві, які працюють разом для повної цензури. Для цього є уряд, приватний сектор, громадянське суспільство, новинні медіа, ЗМІ та факт-чекінг. Розберемо ці чотири елементи. На урядовому рівні у вас є Міністерство внутрішньої безпеки, ФБР, Міністерство оборони, Держдепартамент, Національний науковий фонд, ЦРУ та Національний фонд на підтримку демократії. Щодо конкретних питань, як от цензура, ковід, у вас є Міністерство охорони здоров'я і соціальних служб, Національні інститути охорони здоров'я, Центри з контролю та профілактики захворювань, Національний інститут алергії та інфекційних захворювань. Всі вони відіграють різні ролі.
Потім у вас є приватний сектор, у вас є технологічні платформи, соцмережі, де фактично відбувається цензура, тобто де натискається кнопка або де працюють алгоритми. У вас також є розробка технологій і використання штучного інтелекту для цензури в приватному секторі, створення інструментів, які використовуються для активної цензури. І у вас є корпоративна соціальна відповідальність. Я детально описав все в своїй книзі. Спецслужби були частково інфільтровані ворожими агентами та ідеологією ще в минулому столітті. А їхні величезні бюджети дозволяють їм робити багато чого. В 2021 році контроль перейшов на новий рівень. Зараз інтернет контролюється на 99% в автоматичному режимі. Всі статті, відео, публікації оцінюються на токсичність і отримує відповідну оцінку. Вільною платформою лишається лише Twitter, дякуючи Ілону Маску.
Які докази, що група Сороса веде подвійну гру? Існують записи зустрічей Більдерберзького клубу. Цей клуб якраз і відвідав голова Нафтогазу. Хто не знає, це напівтаємний закритий клуб невибраних еліт, про відвідування якого слуги народу не звітують. Але ні журналістів, ні жодної інформації в ЗМІ ви про це не побачите. Раніше його вважали за конспірологію, але з часом його викрили, і загальна інформація доступна на публічному сайті. Відвідувачі цього клубу – голови розвідок, як Вільям Бернс, члени урядів компаній, деякі нешановні члени українського уряду, як Маркарова. Жодного слова ви від них не почуєте про ці зустрічі. Є й інші події, які свідчать, що ця схема правдива. Можливо, ці обставини потрібно врахувати, щоб переосмислити, кому вигідно було підривати Північний потік. Але повернемося до головної теми. Отже, фонди Сороса та мережі недержавних організацій нікуди не зникли з розвалом Радянського Союзу і працюють далі. Ці організації та ЗМІ фінансуються й іншими каналами. Наприклад, коли президент Зеленський був обраний, йому надали список червоних ліній. І якщо він їх переступить, уряд буде дестабілізовано. Офіційних даних через пакети військової допомоги фінансується 175 національних та місцевих медіаорганізацій ЗМІ. Під прикриттям боротьби з російською пропагандою ці ЗМІ, як і політики, ведуть приховану або відкриту пропаганду. Канал допомоги USAID також фінансує модераторів груп телеграм-каналів, Суспільне радіо, в яке слухає 17 мільйонів українців. В результаті пропаганди, цензури, протидії, мовчання та бездіяльності був втрачений ленд-ліз, а допомога, яка виділена Конгресом США, надходить краплинним методом і без належної звітності. Про це можна дізнатися зі звіту наглядової комісії від 4 вересня цього року.
Згідно зі звітом ГАО, Офісу звітності уряду, в адміністрації Байдена Гарріс є невикористаних 6 мільярдів доларів ще з минулого року, коли переоцінили допомогу.
Українські ЗМІ та політики півроку стверджували, що для допомоги Україні потрібен новий пакет від Конгресу. Вони звинувачували у затримці республіканців і Трампа, хоча кошти були доступні. В недавній статті Рейтер теж згадує про ці кошти, хоча пише вдвічі менше, ніж Державна наглядова комісія. З минулого року є понад 3 мільярди, а з нового пакету 6 мільярдів невитрачених доларів. Причина затримки незрозуміла. Згідно із законодавством Сполучених Штатів, канал PDA дозволяє президенту надавати допомогу протягом годин. Однак українські ЗМІ виправдовують Байдена Гарріс і поширюють неправдиву інформацію. Наприклад, «Українська правда» передрукувала заяву речника Пентагону про майже щотижневу допомогу. Насправді, останній пакет PDA був відправлений місяць тому, 9 серпня, на суму лише 125 мільйонів доларів. І перед тим теж не було щотижневих пакетів, сума яких зменшилася в рази. Такі напівправдиві подання новин вводять в оману все суспільство, применшуючи значення навмисної затримки та крапельної допомоги. Штучна затримка допомоги Україні демократичною адміністрацією Байдена Камали Гарріс виправдовується або применшується зі спробою перекласти провину на республіканців, на чию користь приховують правду ці ЗМІ. Путін точно плескає в долоні. Одночасно ведеться брехлива і підла пропаганда проти Трампа. Конгрес Сполучених Штатів був шокований, коли українське видання створило список ворогів України. В список включили 387 осіб та 76 організацій, 116 конгресменів, 21 сенатора, які нібито не підтримали допомогу Україні. Але що не менше вражає, що в списку немає жодного демократа. В список також включили всіх, хто підтримує Трампа, хоча вони допомагали і допомагають Україні. Уявляєте, яка буде їх реакція, якщо ці люди та американське суспільство дізнається, що це не одне видання, а й решта 175 українських ЗМІ, блогерів, які отримують допомогу від американських податків. Ми переглянули сотні публікацій та відео. Всі вони ведуть таку саму чи й гіршу пропаганду проти кандидата в президенти США Дональда Трампа та всіх консервативних американців. На користь Камали Гарріс, яка до всього не тільки прихильник марксистської ідеології і впроваджує її в життя. І ось допомогу виділили. Але демократична адміністрація Байдена Камали Гарріс затримує цю допомогу п'ятий місяць. Є загроза її повністю втратити, адже це ставалося в минулих роках. Звісно, про це видавництво ні пари з вуст. Це важко якось назвати по-іншому, як зрада американського народу та діаспорян, які допомагають Україні.
Адже всім відомо, що ця дезінформація та відверта брехня поширюється серед українців діаспори. Деякі видання та журналісти працюють на англомовну аудиторію, вливаючи брехню та пропаганду американським виборцям. І, звісно, впливає на їхній вибір. А як ви думаєте, як це може вплинути на подальшу підтримку України, якщо американські виборці, Конгрес, дізнається про цю антиамериканську пропаганду? Залиште, будь ласка, свій коментар.
Моя країна Сальвадор кілька років тому мала найвищий рівень вбивств у світі через війну з наркокартелями. Наркокартелі, маючи дуже багато грошей, можуть підкупити чиновників. У них часто озброєння навіть краще, ніж в армії. Зараз Сальвадор безпечніша, ніж Америка, і одна з найбезпечніших в світі. Хто обрав Сороса, щоб він диктував державну політику та закони? Чому він вважає, що має право нав'язувати свою програму? Глобальні еліти ненавидять наш успіх і бояться вашого. Інститути були створені для служіння людям. І не навпаки. Корумпована система, яка працює спільно з так званою міжнародною спільнотою. І, звісно, з фейковими новинами, засобами масової інформації, як у Сполучених Штатах. Чиновники, яких ми не вибирали, намагаються встановити для суспільства власну політику. Якщо хочуть сидіти за столом, нехай йдуть на вибори спочатку, щоб народ їх обрав. Побачимо, чи їх оберуть. Я маю на увазі, хто обирав Сороса визначати державну політику та закони. Чому він вважає, що має право нав'язувати свою програму? Глобальні еліти ненавидять наш успіх і бояться вашого. Інститути були створені для служіння людям. І не навпаки. Дякувати Богу і вся слава йому.
Як вам вдалося очистити країну від злочинів і зробити безпечною? Як вам вдалося стати найпопулярнішим президентом у світі?
В Сальвадорі справді рівень злочинності і вбивств був більший, ніж навіть у країнах, де тривають конфлікти чи війни. Зараз Сальвадор безпечніший, ніж Америка, і найбезпечніший в західній півкулі. Наркокартелі, маючи дуже багато грошей, мали озброєння краще, ніж в армії. Деякі країни навіть з армією не можуть впоратися з цією проблемою. Ми навели порядок в країні за кілька тижнів. Якщо офіційно, то ми збільшили кількість поліцейських і подвоїли нашу армію, яку озброїли і використали проти злочинців. Ми заарештували 70 тисяч ватажків банд і загинуло лише 8 наших поліцейських. Нас дуже критикували різні західні організації, які, як виглядає, турбувались більше за права злочинців, ніж за права наших громадян, яких вбивали, гвалтували, знущалися. Нас дуже багато критикували. Але якщо хочете почути неофіційну версію,
Є духовна війна і є фізична війна. І фізичну війну можна виграти легко, якщо ви виграєте духовну війну. Духовна перемога відображається у фізичній війні. Кримінальні банди, як МС-13, сатаністи, вони приносять у жертви навіть дітей. Тож наша вражаюча перемога була тому, що ми дуже швидко виграли духовну війну. Я думаю, сталося саме чудо. Ми перемогли дуже швидко, тому що вони були сатаністами. Ми віримо в Бога і молилися за перемогу. Сальвадор бідна країна з дуже обмеженими ресурсами, і тому, якщо нам вдалося це зробити, будь-яка інша країна теж може це зробити. Кожна країна може зробити це. Мій план відбудови країни починається з того, що насамперед ми мусимо шукати Божої мудрості, зупинити злочинність, забезпечити безпеку для громадян. Підтримуючи закон, ми підтримуємо демократію. Так ми почали будувати нашу країну. Без дотримання законодавства, рівної відповідальності, без покарання злочинців демократія не працює і країни занепадають. Звичайно, мене підтримав мій народ, і ми отримали більшість. Зараз наша діаспора почала повертатися додому. До нас переїжджають жити навіть американці, але спочатку ми мусимо шукати Божої мудрості.
На жаль, більшість українських політиків та ЗМІ перейшли на бік корупції, авторитаризму та брехні. ЗМІ та соцмережі перетворили на зброю, якою знищують країни та народи без ракет та танків. Адже переконавши, що союзники – то вороги, країну можна ізолювати, а де фонди Сороса, там зникає вільна преса, і починається хаос та катастрофи. Як наслідок, ні ленд-лізу, ні суттєвої допомоги, а війна триває третій рік зі всіма наслідками. Народ Сальвадору прокинувся, народ України має шанс протистояти, чому тоді мовчить?
Всіх пропагандистів об'єднує одна спільна риса: вони замовчують досягнення та успіхи інших країн, замовчують список досягнень та справ Трампа для України. Співпрацюючи з Трампом, Польща отримала все – від літаків F-35 до безвізу в Америку. Польські депутати зараз приїхали в Америку допомагати команді Трампа. Вони вважають, якщо Трампа не буде обрано, не тільки Польщі, а й всьому світу загрожує знищення. В результаті пропаганди, цензури, протидії, мовчання та бездіяльності був втрачений ленд-ліз, а допомога, виділена Конгресом США, надходить краплинним методом і без відповідної звітності, причому 30 вересня цього року закінчується термін дії цієї допомоги, і Україна може втратити ці кошти знову. Будь ласка, поширте цю інформацію. Без розуміння та протидії кожного з нас зробити це неможливо. Вибір за народом України. Для цього є Твіттер.
Ми створили це відео на основі інформації та документів з відкритих джерел. На жаль, великий обсяг інформації неможливо помістити в коротке відео, але при бажанні ви можете знайти оригінали та першоджерела в таблицях в описі до кожного нашого відео.
Якщо відео, на вашу думку, корисне, будь ласка, поширте його. Дякуємо за підтримку та увагу. Не забудьте донатити на ЗСУ. Реквізити в описі до відео. Дякуємо.